Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні хочу продивитися два міста – це Бахмут і Вугледар, там, де йдуть найжорстокіші бої на фронті. Також ще там йде і Луганський напрямок, але давайте подивимося сьогодні Бахмут та Вугледар. Що ж там очікувати, які ж там, чим же закінчаться ці всі бої, чи зможуть російські війська взяти Бахмут? Давайте спитаємо, чи візьмуть російські війська, чи візьмуть в окупацію місто Бахмут російські війська, чи вдасться російським військам взяти під окупацію місто Бахмут. Подивимося, що тут за енергії. Ну, дивіться, карта ілюзій виходить, карта ілюзій, начебто все і процес відбувається, начебто все це і все йде, але все ж таки тут карта ілюзій. Вони мають, ну, таку, знаєте, вони це планують і вони мають це як надію. Але от потрібно їм, ну, зробити якісь кроки, але тут як ілюзії йдуть. Дивіться, розбите серце, тобто вони відходять, вони змушені будуть відійти на певні позиції, тому що, ну, у них іде втрати йдуть, і їм потрібно буде відійти. Так, карта п'ятірка жезлів говорить, що вони будуть, бачите, як принижені. Тобто їм, он, бачите, на голову ЗСУ вильє щось. Вони змушені будуть відійти. Ну, от просто я бачу, тут страхи, тернистий такий шлях, який просто вони не зможуть преодоліти, подолати. Ну, дивіться, хотять вони до нього, хотять дотягнутися до Бахмуту, але, ну, їм не вдається це зробити. У них мало ресурсів, скоріше всього, повністю у них, ну, не можуть вони дотягнутися до цього Бахмуту от повністю. І колесо фортуна, що нам тут говорить? Ну, завершиться, цей процес якось завершиться. Все ж таки, для них це дуже непосильна і тяжка ноша. Тому я думаю, що вони зможуть взяти щось, якісь маніпуляції у них є. Вони щось таке, можливо, частково зможуть взяти, але повністю вони його не візьмуть. Не візьмуть.
Ну, дивіться, їх потрібно буде реанімувати. Тобто у них там великі втрати. Там буде прямо, ну, як, знаєте, правосуддя, тобто над ними. Тобто, ну, вони понесуть своє наказання, будуть, можливо, там ще якусь хімічну зброю застосовуватимуть, щось такого плану, але їх винесуть, бачите, їх винесуть. Не захватять вони Бахмут. Не бачу я захвату Бахмуту, скільки я не дивлюся, тобто я його не бачу. Да, так, Вугледар, там також складна дуже ситуація. Давайте подивимося по Вугледару. Чи зможуть такі російські війська взяти в окупацію повністю місто Вугледар? Тому що я так читала в новинах, що там уже якийсь і наказ на те, що треба взяти Вугледар. Тому чи візьмуть російські війська місто Вугледар в окупацію повністю? Чи візьмуть Вугледар російські війська? Так, що тут? Ну, також тут, бачите, вони планують, їм потрібно це зробити. Вони мають це як шанс, розумієте? Це от даже от король Пентаклів їм дав таке завдання, що, тобто, давайте, плани у них такі, плани у них такі, але що буде? Але тяжко, бачите, тяжко, вони не в змозі нести такий тягар на собі, тобто, як би їм цей, але от, бачите, у них іде, вони відсторонені, тому що в них немає можливості, ресурсів немає. Тобто вони за межами Вугледара, немає у них можливості грати в цю гру. Немає. Їм потрібно, знаєте, якось діяти так, щоб вони отримали це місто, але вони не можуть. І у них іде тут якась і домовленість, і партнерство якесь іде, якісь балачки про це все. Тобто шанс у них є, щось вони там хімічать, бачите? Тобто тут якась, щось вони такі експерименти якісь проводять, застосовують все нові і нові методи, можливо, і хімічна тут також зброя буде застосована, щось такого плану. Щоб надії у них є, надії у них є, і різними способами це все зробити. Але, що в нас тут але? Процес іде, до чого він прийде, цей процес? До помірності і завершення. Тобто, дивіться, помірність і завершення. Тобто, я не думаю, що тут вони все ж таки візьмуть. Ні, тут, бачите, завершений процес, повністю завершений. Немає змоги в них щось там взяти, немає. Все буде як і є. Україна буде контролювати Вугледар. Все буде як і є.
Тому ситуація, як би вона хитка не була, але вони також, знаєте, трішечки ще пограються, як кажуть, нароблять нам лиха і відійдуть. Відійдуть з розбитим серцем. Піде якось, якесь обнулення піде, підуть якось на інше, перейдуть на інше, тому що, ну, у них немає, вони під колпаком, у них немає шансу діяти далі. Так, ну, в принципі, подивилася те, що ви мене просили, то мій вердикт, що не візьмуть вони ні Бахмут, ні Вугледар. Тому сподіваємося, надіємося, віримо в Збройні Сили України, міці їм, сили, терпіння, мужності встояти там в такі нелегкі умови зараз погодні. Від вас дуже буду вдячна вашим підпискам, а також лайкам. Це дозволить більшій кількості людей побачити це відео. Тому розповсюджуйте, приймайте участь у цьому процесі, щоб не тільки ви побачили, а й ще інші люди. Не скупіться на лайк. На все добре, бережіть себе, віримо в Україну.